Вітаю вас, дорогі раки, я Ірина, і в нас прогноз для вас на жовтень місяць. Спочатку дивимося енергії місяця у раків. Ну, це ваша стихія. На кінець-то вже після <laughs> стількох гороскопів, верніше, стількох прогнозів, на кінець-то іде ваша стихія. Дорогі раки, ви цього місяця в повній гармонії. Якщо взяти попередній знак був Близнюки, там катастрофа. Розвал Іванович, як ми колись в Теремочки говорили, а у вас тут настільки повна гармонія. І не має значення, ви сам з собою, повна гармонія з самим собою. Ось, якесь партнерство може йти у ваше життя, якась закоханість, людина може війти у ваше життя цього місяця, або, скоріше за все, ви вже навіть не закохані, це вже любов, це вже глибокі почуття, це вже якась притягательна така енергія, і енергія, можливо, навіть, я так скажу, яка тягнеться довго, вона може довго у вас тягнутися. Ну, це хороші енергії, я скажу, дуже позитивні, м'які, нічого не розрушається, навпаки, все вам буде стабілізуватися, гармонічно буде впливати на вас енергетика, яка буде навколо вас крутитися. Тепер дивимося, що у вас випадає по роботі, дорогі раки. Що чекає вас по роботі? А по роботі швидка переміна, переміна, розвиток або кар'єрного зросту дуже швидко, нічого ніде не рухалося, і тут вдруг якась рука протягається помочі. До речі, енергетика ще може бути, що дійсно вам цього місяця хтось допоможе, протягне свою руку допомоги. І вертаємося назад до роботи. Це може бути, що вам багато, великі якісь пропозиції прийдуть. Хтось запропонує там десь на роботу, там. Тобто у вас буде вибір. Єдине, що тут потрібно швиденько вирішувати, тому що як швидко попит прийшов, так, як швидко прийшла пропозиція на роботу, так швидко вона може і хтось інший може взяти. Особливо, коли ця робота якась хороша. Ось, ну, ця карта, вона не говорить, яка саме на вас чекає робота. Але тут єдине, що можу сказати, якщо ви дійсно отримаєте якусь роботу, ця робота може бути така, що дуже багато обов'язків, дуже швидко реагувати, можливо, працювати з людьми. Дуже, можливо, трошечки напружна ця робота буде. Швидко реагувати, велике спілкування з великою кількістю людей. Ось, але я так скажу, ви знаєте, це може бути і допомога якимось людям. Теж щось таке пов'язане. Так, тепер ідемо дивимося фінанси, ваші фінанси. Які у вас будуть фінанси у жовтні місяці, дорогі раки. І так, дивимося. Фінанси. Ну, в принципі, дивіться, туз кубків він не дає якихось фінансів конкретних, якоїсь суми він не каже. Єдине, що можу сказати, що це буде у задоволення. По-перше, це знову ваша стихія. Це, і бачите, швидкий розвиток у вашій праці, тобто ви швиденько отримаєте роботу в задоволення, у вас взагалі дуже приємний місяць, вам подобається, ви, ну, будемо так казати, я, наприклад, відчуваю так, ви балдієте прямо цього місяця, все швидко так якось, і все гармонічно, і все в вашу сторону, і всі вас замічають, і всі вам щось дають, якісь подарунки. Це, ви знаєте, і подарок долі може бути, і, як би це сказати, і в коханні може бути, якщо взяти загальний зараз розклад, але ми перейдемо назад до фінансів. Тобто це може бути і велика сума, це може бути і маленька сума. Рибки, воно взагалі гроші, щоб ви розуміли, це може бути і крупна, це може бути і стабільні гроші, але ви повинні розуміти, я так, як я відчуваю це, вся сума, як, от, незалежно від суми, вам це буде подобатися. Вам це принесе задоволення, щастя, повне щастя. Це концентрат, мушу теж сказати. В принципі, до цих пір у вас дуже хороший гороскоп. Мені подобається, можу так сказати. І тим більше, що це ваша стихія, ви як риба у воді. Дуже якось все добре і розвивається, дуже швидко розвивається. Дивіться, це концентрат, тобто залежить від вас, будете щось робити, не дуже емоціонувати, тому що якщо будете дуже емоціонувати, ви розтратите свою енергію просто у ці емоції і вже сил не буде щось робити. Хоча я бачу, що по роботі сил буде вам вистачати цілий місяць, хоча ви можете крутитися як білка в колесі на роботі цілий місяць. Тепер дивимося ваше особисте життя, дорогі раки, на жовтень місяць, що вас тут чекає.
А тут у вас не дуже, я так розумію. Скоріше за все, я в першу чергу бачу, особливо, якщо це на особисті відносини, будьте обережні. В чому прислухайтеся до своєї інтуїції, не кипішуйте, а не там, ой, я влюбилася, все, це щось таке, ой, ви знаєте, ну, часто таке у мене буває, клієнт приходить і ой, така любов, ну, прямо все. І от потім настає оце. Любов, вона спокійна, вона не має запаху, не виглядає ніяк, вам просто з цією людиною настільки добре. Ось. А ця карта, вона попереджає. Придивіться, відчуйте свою інтуїцію, вона вам вже підказує. І це, я сподіваюся, що у вас був або перед цим якийсь скандал, може бути перемир'я, а може бути, що вам інтуїція підказує, що щось не те з вашою другою половинкою. Тобто, може назрівати, обережно, може назрівати любовний трикутник. Тобто, бо наступна карта йде три мечі. А три мечі – це вже явний любовний трикутник, коли це випадає саме на любовні питання. А у нас є якраз і є це питання. Тому будьте пильними, не те, що обережними. Якщо вже чоловік пішов наліво чи жінка, не знаю, хто як, можете ви таким жити чоловіком чи жінкою, можете ви пробачити, це вже ваше питання. Але намагайтеся прослідкувати дії, рухи, тому що це вже видно, коли людина ходить наліво, щоб потім не розчаровуватися, не закривайте очі на цю проблему. Ось так вам попереджаю. О, бачите, і ще й вежа саме на любовні відносини. Може бути розрив. Якщо ви довго ігноруєте, може бути розрив. Але, наскільки я розумію, все рівно ви, якщо ви вчасно звернете увагу, тобто чоловік незадоволений чи жінка, почнете якось міркувати, що вам подобається, що вам не подобається, цього можна уникнути, тому що у вас іде гармонійна карта до гармонії, потяг до гармонії. Бажаю вам, дорогі раки, золотої осені, золотого жовтня. Бережіть себе, хай вам щастить. І насолоджуйтеся моментом, поки це можливо. Щасти вам, дорогі друзі!